Вітаю! З вами Наталія Шнайдер і сьогодні практика очищення вашого енергоінформаційного простору. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть так, щоб тіло вам не заважало. І дайте дозвіл на очищення вашого енергоінформаційного простору, вашого тіла. Зробіть глибокий вдох, видох. І ще раз глибокий вдох, видох. І відчуйте, як енергія відкривається в вашому серці. Ми відкриваємо ваше серце на десять відсотків. Відкриваємо ваше внутрішнє серце на сорок відсотків. Відкриваємо ваше внутрішнє серце на шістдесят відсотків, на вісімдесят відсотків. Відкриваємо ваше внутрішнє серце на сто відсотків. Поспостерігайте, як змінилися ваші відчуття, змінився ваш стан. Відчуйте, як енергія з землі піднімається і входить в ваші стопи ніг, піднімається вище, входить в ваш хребет і поширюється по всьому вашому тілу, з'єднуючись з серцевим центром. І відчуйте, як енергія космосу через коронний центр входить в вашу голову і поширюється по всьому вашому тілу і з'єднується, об'єднується в серцевому центрі. Відчуйте, як ваше енергетичне поле наповнюється цими енергіями. І починаємо практику. Чи дозволяєте очистити ваш простір від побутового зурочення, магії псування, від приворотів, відворотів, від замовлення на сіль, волосся, ляльки? Чи дозволяєте завершити демонічні угоди, угоди з вуду, підселення через ритуал?
Чи дозволяєте завершити енерговампірні ритуали, забрати з вашого поля енергетичні гачки, крадники, обіцянки, емоційні петлі? Чи дозволяєте забрати астральних паразитів, сутності, підселення, сірих ефірних паразитів? Чи дозволяєте забрати психічні атаки, ментальні пробоїни, думкоформи, ментальні накази, прокляття? І спостерігайте, як всі ці енергії покидають ваше енергоінформаційне поле, вашу ауру і розчиняються в енергії божественній. Чи дозволяєте зцілити, забрати, якщо є в вашому полі, родову магію, прокляття роду, передачу егрегорів, заборони, печаті? Чи дозволяєте забрати техногенну магію, вплив через екран, соцмережі, інтернет? Забрати з вашого поля ключі та договори, душевні обіцянки, старі контракти. Звільнити ваше поле від кармічних вторгнень, повторюючих сценаріїв, прив'язаних душ. Зробіть глибокий вдох-видох і відчувайте, як всі енергії, які негативно впливають на вас, вони покидають ваше поле. І ваше поле ще більше і більше наповнюється енергією безумовної любові, енергією тотальної безпеки, тотальної сили, впевненості. І відчуйте, як зараз заходить енергія захисту в ваше поле. Спостерігайте, як вона формує ваше поле. Ви стаєте неуязвимі до будь-якого впливу. І скажіть, це моє так. По вільній волі моїй я забороняю втручатися в моє енергоінформаційне поле.
Подякуємо всім вищим силам за цю практику. Подякуйте мені, як провіднику цієї практики. І подякуйте собі за вибір бути тут і отримати це зцілення, трансформацію. Дякую вам за вибір себе. Зробіть глибокий вдих-видих, відкривайте очі і посміхайтеся.